Друзі, доброго дня, здравствуйте. Переходимо до наступної вашої задачі. Ось саме ця. Тобто у нас є питання щодо наших формування рахунків. Якоби не заповнюються реквізити. Перевірив, справді так, не заповнювались. Але там були деякі моменти, на які необхідно звернути увагу. А саме, до речі, я додав розрахунковий рахунок ПОГ, прив'язав його до юридичної особи ПОГ ТОВ Іван Рашка, а розрахунковий рахунок ФОП у вас був прив'язаний також до іншої юридичної особи, тобто невірно зв'язок був встановлений. Тобто я це підправив. Це ми бачимо ось тут, у платежах і касах. <clears throat> Ще один момент я зробив стосовно налаштування, перепрошую, стосовно налаштування документу. Документи. Ось переходимо до шаблонів. Рахунок ПОГ, рахунок ФОП. І тут я вніс деякі редакції у шаблони самі. Тобто тепер я беру назву безпосередньо з юридичної особи і дані з юридичної особи по реквізитах, тобто реквізити. Перед цим трошки інакше було. Тут я, здається, знайшов невеличку помилку. Тобто тепер що ми робимо? Тепер, коли ми формуємо наш розрахунок, то безпосередньо нам необхідно, коли ми вказуємо, наприклад, ПОГ, то звісно, що ми тут і повинні вказувати відповідний рахунок, а в даному випадку було трошки інакше. Ну, це, щоб було зрозуміло, це буде мати вагу тоді, коли ми будемо робити проводки. Ось, тобто ось таким чином. Відразу ми будемо вказувати вірно. Тепер, тоді, коли ми беремо наш ПОГ, ось, то оновлюю документи. Оновлюю документи, переходимо на вкладку. До речі, я ось вивів і тут кнопочки з рахунок ФОП, рахунок ТОВ. Мабуть, що це може і не буде треба. І кнопку оновлення документів, тобто, щоб безпосередньо звідси це робити також можна було. Коли ми переходимо, то ось бачимо, що Реквізити підтягнулися і все гаразд. Тобто ви перевірте, будь ласка, щоб також все формувалось. І ось тут я ще додам додаткове поле для того, щоб ми могли PDF-документ бачити у відповідному полі. Саме тут, щоб ми його могли просто сформувати і звідси кудись відправити, наприклад. Для цього я додам додаткове поле процесу. Ось дополнительне поля. Переходимо так, PDF. Переглянемо, чи є, чи ні він зараз PDF. Якщо ні. Так, або файл. Зараз давайте чи так, чи так. Так, нема. Тому ми таке поле додаємо. Файл PDF, PDF, PDF. Я напоминаю, що я використовую ось розширення такі. І тут ми знову ж таки файл беремо. Так, тепер ми зберігаємо, і ось це додаткове поле тепер ми виведемо сюди. Для цього ми перейдемо в інтерфейс. І вже в інтерфейсі безпосередньо ось тут файл ми додамо. Ось він, файл PDF. Так, перетираємо, піднімемо трошки вище. Мабуть, що кнопки ось ці тут не треба будуть, тому я їх видалю, щоб вони не мішалися. Зберігаємо для всіх. Цю вкладку закриваю, оновлюємо екран. Ось і бачимо, що файл PDF BP. Але, здається, там діючі. Зараз треба ще переглянути. Так, перейдемо до процедур і переглянемо рахунок ФОП, рахунок ПОГ. Так, ось. Коли ми виписуємо документ, то ми, ну, до речі, ось тут всі. Давайте так зробимо. Це буде вірніше. І так, PDF.
Чи треба його прикріпляти? Ну, як скан копію, ось, і PDF версію, файл PDF. Тобто сохранить. Сохранить. І здається, що ось цю галочку я поки що виключу. Открывать на вкладке, щоб нас не перебрасувало відразу на вкладку. Тобто у нас це рахунок ПОГ. І зараз дивіться, що я зроблю. Я зараз видалю цей документ. Ось. І оновлю знову ж таки з реквізитами. Перевіримо, як все працює. Тобто натискаємо на рахунок ПОГ. Створився документ, переходимо сюди, глянемо його зараз, що у нас відбувається. Все гаразд. Тобто, окей, реквізити сформувалися, перетягнулися і чи долучилася сюди копія? Здається, що ні. Угу. Ну, то зараз дивлюсь, що щось незрозуміле. Чому не прикріпився документ, я не дуже зрозумів. Тому я зараз виставлю топік безпосередньо на OneBox, на форумі перейду і зробимо таким чином. Тобто я показую, як необхідно виставляти задачі. Тобто ми обираємо workflow, тому що і тепер або, ну, саме так, не прикріплюються, прикріплюються файли PDF документу, PDF документу у додаткове поле процесу. І приклад надаю. Тобто у нас буде ось цей приклад зі скрином, відповідно. Так, ось задача.
Де формували документ. Посилання на неї. Скрін. Ось задачу сформулював. Так, додав два скріни. І виглядає задача так, що не прикріплюються файли PDF документу, додаткове поле процесу з типом файлу. Ось задача, посилання надаємо, де у нас є, надаємо скрін один і налаштувань другий. Тобто ось задача створили, і я цю задачу додаю безпосередньо до нашої задачі, в якій ми відпрацьовуємо зараз. Ну, тобто, ось таким чином. В принципі, все. Поки що додаю це відео як додаткову інформацію ось сюди. На зв'язку.